Привіт.
Але.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, хлопці.
Джа... Чи, а тебе так звати Джавеліна?
Ні, мене звати Іринка, але так можу стрельнуть, що та й Джавелін.
Та я теж можу так встрелити, що зразу, блядь, може двойня вилізти, на.
Як Байрактар.
В мене, в мене обої піздець горючі, на.
Кажи, в тебе Джавелін два рази стріляє, ні?
Ну. Чуєш? І, Іри, Ір, Іринка, а ти звідки?
Що?
А ти звідки є?
З Києва?
Ти, ти зараз в Києві?
Центрова.
Столична.
Блядь, ще скажи, що в тебе діти є, на.
Що, що? Погано чую.
Ще скажи, ще скажи, що в тебе є діти.
Є.
Ну, <laughs> хай чоловік є.
Є.
Ну то піздець, виключаємо всі нахуй, хлопці, блядь. Ну як, курва? Чого то всі ладні баби, блядь, тим тіктоці жонаті, курва, я не розумію, блядь. Та ти, блядь, смішно, мені ще плакати хоче.
Ой, слухай.
В тебе кілько дітей?
Один.
А там галасу.
Хло, хлопчик, та?
Хлоп.
А ще, а ще, а ще одного не хочеш всиновити,
Дж- Джавелін, та?
Байрактар!
блядь? Чи, а ще одного не хочеш всиновити?
Що, що?
А не хочеш ще одного всиновити?
Трохи постарше.
Трохи постаршого.
Ха-ха, тебе?
Не треба вдягати вже, рахуй, школу вже всі вивчив,
Тебе?
Сам на себе робить.
сам на себе робить, просто, блядь, живи біля мами лежу, на.
Годиться, приходь. Приходь.
І що я ти зараз там документи вишлю, нахуй, на тиво, на всиновлення, блядь.
На, на всиновлення.
Добре, добре.
Там відпишеш, коли до Києва приїхати. А, а тобі кілька років?
Двадцять шість.
І ти, і ти ж і дитину маєш, і жоната, ну а ти нахуя так скоро, блядь, життя в клітку загнала, блядь? Ще би, ще би, ще би гуляла, блядь, ще би, може, мене би встріла, нас всі двадцять років всі вженила, ну то ти мати розум, блядь.
Ой, господи, я зараз помру з осміху.
Чи, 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 чи тебе заставили, блядь?
Кліпне два рази.
Якщо тато, ти кажи,
Мене застав. Рятуйте, мене заставили.
в мене в Києві бандити є, може приїхати тебе вкрасти, на.
Ой.
А, а, а ти до Львова, до Львова не, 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 не заїздиш?
Ні, ніколи там не була.
Ну, то треба то виправляти, але як будеш їхала до Львова, то їдь сама. Без прицепа і без чоловіка, блядь.
Да, діда.
Ми, ми ті екскурсію тут покажемо, блядь.
А ти чого сі пхаєш? Ти будеш показував, блядь, фраєр, блядь. Ти си найди і показуй свої, блядь.
Дякую.
Я си на що я буду показував, блядь.
Ой,
Вже, курва,
Дякую за короночку.
бля.
дякую, вже буде лізло в тебе, чуєш, блядь?
Як то? Де нас
Дякую.
Чуєш?
слушає?
А що ти в тебе за така твоя наколка, блядь, на руці? Що ти там маєш?
Зараз.
Ого, ого.
Ніфіга собі.
Та що таке, лев?
Ні, та там багато, там на, на цьому.
Ого-го.
Ой, йоп твою мать.
Ой-ой-ой, ціла рука, дякую.
Дякуєм, дякуєм.
О,
Сергій, дякую.
В мене...
пошла, пошла тепленька.
В ме- чує- в ме- в мене теж є одна татуїровка, але я її не буду показувати, блядь.
Хорош, ми виграли батл, хорош.
Чого?
Та бо я по малолетці сидів, блядь, у мене купола набиті ззаді, на.
Оу, покажи.
Та то не можна, поки то можуть заблокувати, як я ще зараз роздягну, на.
Покажи бігом. Я про ті купола тільки чула, ніколи не бачила.
Та я хіба ти так скину приватно. Я ти ще, та то, блядь, ошибки молодості, на.
Дякую.
Я коли сусіда грабанув, у мене сусід був дуже багатий, але був такий, блядь, га- гад пізде, знаєш, я його дуже не любив. Він десь поїхав за границю, блядь, я такий був малий, дурний, знаєш, сі надивив бандитських фільмів, блядь, то пішов йому нахуй хату вскрив і все в'їбав, блядь, в хаті, нахуй. На той час їбав десять тисяч долярів, нахуй. Та відсидів шість з половиною років, нахуй.
Ой, Боже. Ой, я не можу з вас. Це капець.
Ти думала, блядь.
Дякую.
Чуєш, а ти десь працюєш, чи ти вдома сидиш, дитину бавиш?
Дякуємо за розочки, братва.
Я е, дитину бавлю.
А, а до того десь працювала?
<laughs> Багато де. Ну я взагалі, типу, цей маркетолог.
Братва, дякуємо за розочки.
Маркетолог, то, то що таке?
<laughs> Барига. <laughs>
Чимось барижиш, чи, чи, чимось барижиш незаконним, блядь, чи що, на?
Просто, просто народі берега, блядь.
Ні, ні, законним, законним.
Я щось думав, що в тебе купити, на.
Просто всяким різним. Боже, дякую, друзі, дякую вам за трояндочки.
Я же, я же думав, чуєш, я же думав, у тебе щось купити, якісь пару грам, блядь.
Щось купити цікаве.
Ні, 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 в мене того нема, в мене того нема.
Ти, сука, резко затягнути, нахуй.
Щоб на шведусі бути.
Ти ж Олег, Олег, який
Олег,
Олег то
нечемний.
О, Олег зо мною сидів, так що ти не думай, блядь, я йому не до ночей давав свій, нахуй.
блядь. <laughs> Вони там ділилися між собою.
Ні.
Вони купола разом би.
А ти, е, питання, ти, ти бухаєш?
Трохи. Випити не люблю.
Періодично.
Ну, а що п'єш? Горілку п'єш чи що?
Ні.
Віскі.
Віскарик якийсь.
Віскарик?
Вино.
Пиво.
Пиво?
О, пиво теж файно.
О, пиво.
Пиво.
Кажу, мені не можна пити пиво в суботу.
Діма!
Дімас, дякую.
Дякую.
Дімас, дякуємо, Дімас.
У мене буде тату.
А чого тобі не можна в суботу пити пиво?
Бо я буду робити тату, не можна буде пити, бо
А.
То ти що, вночі будеш тату
буде кровити.
Два.
робила? Можна.
Ні, ну після теж не бажано, воно там, типу, кровити щось буде, коротше, якісь такі приколи.
Та то п'ять, блядь, бо я нахуй, е, як бив, то я зразу горілку пив і похуй.
І все було чітко.
Олег йому пиво, він пиво пив, блядь.
Та Олег мені бив, а я пиво пив горілку, <laughs> то було що добре.
І, і все, і все, і все, коли сиділи, да?
Та.
Ну, а, а ні, блядь, думаєш, певно, мені там набив один купол, блядь, а церкву вже били ту, нахуй.
А коли, блядь?
Там ще, там ще церкві хто знає є, блядь. А що ти думала, блядь? Чо, а що будеш біла?
Топ шість, що топ шість?
На нозі.
У нас топ дев'ять, молодіж.
Ну, в мене тут вже є трохи, а буду продовжувати.
Я так поняв, ти забита теж добре, ні? Ти щось мала з криміналом? Ну, хай признавайся, блядь. Чуєш, а, чоловік, а, а чоловік твій чим ще займає?
Друзі! Тож він і є татуювальник.
Хто?
Та то і гроші.
А, він і є.
А, він, ти кажи, що він кольщик, блядь.
Ага. То, то ти кажи, що ти так гонорово собі б'єш, бо ти задурно, блядь, то що робиш, на?
Ого.
Дякую.
Дякую.
Ну ніхуя собі, блядь.
<laughs> Дякую.
Та, мені треба ще набити портрет бившої, нах. На груді, блядь.
Запросто. Ку- Куди бити будемо?
Наб'є?
Приїжджай.
На, на груді. А вона важила сто кіло, нахуй, я не знаю, чи на мені ще влізе вона, блядь.
Ну, треба буде трошки піднабрати.
Кому? Мені? Та ні, я їбов, нах.
Щоб, щоб місця більше було.
Нормально, наб'є мені фотку її, та й підарики, блядь.
Мені фотку, блядь.
Ну, до...
Мені.
Ірина, Ірина, але треба в тому режиму набити бабочку на поясничі, нах.
Та йди нахуй.
<laughs> Запросто. Запросто зробимо.
І коли, коли він присідає, щоб бабушка взлітала, блядь.
Привіт, Назар, привіт.
Та я їбав. Мені Опеля набий. Такого, бля, спортивного, на.
То спортивний, який спортивний оп?
О, Господи.
Що?
Тобі е, передає привіт Назар з Рік Авто.
О, Назік, а
А, Назик, Назик.
Назік, дай боже.
ти якого хуя там забув, блядь, мене цікаво, блядь.
Як це якого?
Братела!
Це мій, це мій коріш.
А, нічого собі.
Ти з Назіком...
Ми з ним сиділи.
А що піздеш, він машини продає, блядь, він сидів, блядь.
Він не сидящий.
Та він ганяє їх незаконно. То ми з ним відсиділи трохи.
Ніхуя, я все...
Ми в курсі за Назіка.
Слухай, я, я його теж добре знаю, ти мене тут не наїбеш, ти мені фуфлю не толкай, блядь, дорогенька, нах. А ти...
Ой, Боже, я не можу, у мене вже, у мене вже болить тут все.
Чесно, ти, ти, а ти, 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 реально, ти реально з Назіком колігуєш?
Що, що?
Ти з Назіком реально колігуєш?
Да? Колега мій.
То файно, файно.
То файно, добре є. Чо, а в тебе є машина? Яка?
Назик пана пробив, блядь.
Б М В тройка.
О, Б
А яка саме?
Яка?
М В, то вже файно.
Кузов.
триста двадцять восьма.
Кузов, кузов.
Кузов.
Ну що, кузов?
Там F, F три, F...
Я, я в тому розбираюсь?
Джішка, Ешка, курва, Єшка.
Джішка, F-ка, блядь, Єна,
Дякую всім. Дякую.
Я, я в тому не розбираюсь.
Єшка. Е, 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 за, з якого року?
Дякуємо за той, за короночку.
тринадцятого.
Еф три на.
Ну.
О, ну то файна, блядь. Ну, ну я тебе уважаю за те, що беху маєш, бо беха то піздець тачка, блядь.
Та-да.
Гарно. Хочеш покажу?
Давай.
Ну покажи, покажи.
Да ну.
Ух.
О, блядь,
А, ну то.
О, Добре.
файна.
Дивись, яка на.
На, такі, на таких дисках, блядь, двіщика, блядь, ще не...
Блять.
О, ди, блядь, файна, йоп твою мать, блядь.
Ого. Пушка.
Пушка гонка, прямо на топ емоцій, молодіж.
Я, я, коли, я колись теж мав беху, блядь.
Да. А що, в чому ви зараз сидите?
В Лехуші, нах, в Лексусі,
Олег.
Блять.
блядь.
Петренко, дякую, брателло, за
Дякую.
Я бе, беху, беху продав, купив Лексуса, блядь.
підтримку.
О, а чо так?
Та бо він
Та бо я, коротше, в мене тут такий бізнес, блядь, є. Я маю, агробізнес маю, блядь.
А, агробізнес. Треба таке, щоб по полі їздити.
І мені треба було таку машину, щоб їздити по полях, дивитися за робочими, знаєш. І я бехою не виїжджав на поле.
То ікса якогось.
Що-що?
Ікса якогось.
Мала, блядь, та їх нахуй болото, я деколи по
туди не заїде. Туди не заїде.
Не поїде?
болотах їжджу, блядь, а їх з болоті йому піздарики прийде. Ну, Lexus ел ікс, блядь, чотири і сім бензин, нахуй. Та він пре, блядь, дай Боже здоров'я, блядь.
Я тобі загоню.
Де, де?
Я вообще, блядь, і- я вообще, блядь, свободний хлоп, так що ти собі там не, не думай, можеш підкотити, нахуй, до мене, блядь.
Ну, та то інтриганти, ну.
На свої бещі, блядь. Скільки стоїть ремонт джипа, я не знаю, бо я не ремонтував, молодіж, блядь. Такі джипи ще як мене не ламають, блядь.
У, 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 у.
Фу-фу-фу, блядь.
Сам ти, блядь.
Ти, її, блядь, закрийся нахуй, бо ти зараз
Та я гоню, блядь, та що.
А що казав, завтра поломиться?
завтра... Та, бо ти, за... бо ти вже нахуй зараз
Ну,
Блядь,
видиш, блядь.
сука.
та я жартую,
Ти, сука.
Але
Я такий
блядь.
вони такі гучні, я не можу.
Рижий, блядь.
Тут базару нема.
Дай Боже якийсь речах, блядь, я вирахую з тебе, блядь.
Ебать, виключи.
Я тако, блядь, до мене, до мене така кобіта зайшла на ефір, і я то проїбав, ну то пізде, я певно був, блядь, певно тверезий, нахуй.
Люди, вона вийшла і пішла.